Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на Парисеї і садукеї приходять і. Покажи нам знак із неба. Я собі думаю, ну... я собі думаю, так цікаво, мені, який би знак вони мали би бачити з неба. І Христос каже, не буде вам ніякого знаку, крім знаку йони. Йона це той, якого Кет був Прокутнув, і він три дні був у тому кіті, потім той Кет приплив до берега, і він вийшов звід. Христос три дні був в землі, в гробі, і потім воскрес. Чуєте, як кажуть, Садокеї, фарисеї, покажи нам знак з неба, а він їм каже, буде мати знак із землі. Від протилежного. Від протилежного. Люди у своїй суті, вони є так збудовані, що ми все робимо, якби би на перекір. Знаєте, як малій дитині от оце не роби, то вона от нічого не буде робити, тільки те, що її заборонили. У мене була така історія в селі, де я раніше служив, там мені розказували за одну ну, просто страшно непослушну дитину. Що ви лістою дитиною тих, коли не робили? Як розказував мій дяк Василь, каже, представляйте отець собі таку хату, що в хаті нема нічого, винесли все. Ну, ну нічого нема, так? Як у камері одиночці, нема нічого. Стоїть тільки п'єць кафельний, і то каже, обмотаний колючим дротом. Я кажу, що я колючим дротом, та ж там дитина Не", каже, колючим дротом, бо тому що та дитина вмудровалася, що. І ще з тому печув щось робити. То що вони робили? Брали на стіні малювали такий круг і казали, бо тут все, що хочеш тобі, а в цьому крузі тут немає нічого. І що ви думаєте, вони їхали на базар, приїжджали з базару, і нічого не було чепано, тільки той круг. Там діру вишпортав, там щось і він розумієш вони просто знали, що він наскільки от протилежний, що вони йому кажуть, от все тут роби, все, що цим робити. Але от тут оцей круг не чепає. І так кожен день йому казали. Нащо там лазив. Не можна оцей круг не чіпає. І він про вже ж до каміння ту діру. Ну, от така от історія про те, що ми завжди йдемо від протилежності. Але це є в нашій природі. Воно є частом дуже сильно збільшене, а часом навіть може бути і відсутнє. Зверніть увагу. Якщо вас хтось буде хвалити і казати, Боже, який ти мудрий, як ти гарно все поступив, що ти кажеш? Та ні, та що ви? Та То починаєш скромнічати, а коли тебе починають упрекати, що ти щось не так зробив, та ти, дурню, та ти. Непотріб, я? Та ти мене не знаєш. Ну, людина починає оправдуватися так ми побудовані. Іменно оці потяг до протилежності дає рух, і він цей рух, Господь Бог хоче направити, щоб Він був Божий. Через той послав Сина свого до народного до нас і тому каже, Каже Господь про фарисеїв. Він каже: ви слухайте, що вони кажуть, але не робіть те, що вони роблять. Тобто вони казали речі добрі, але робили недобрі. Бачите, як побудовано? І так практично так практично, здовж цілої тої місії спасіння, яку Господь Бог. Прийшов на землю і через Ісуса Христа реалізовував, воно все було напроти. Блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні спраглі справедливості, бо ви її зазнаєте. Чуєте? Все на протилежностях. Блаженні ви, що плачете нині, бо будете сміятися. Все на протилежностях. І я прийшов, каже Господь, кликати до спасіння неправедних, а грішних, бо він каже, що здорові, не потребують лікаря, тільки хворі. Тобто це є наслідки спорченої людської природи, яка почалася ще звідки із Едемського саду. Від Адама і Єви. Іменно там людина переступила єдину заповідь не брати плоду із того дерева. Єдину заповідь переступила і отримала відповідно гріх, а гріх за собою несе смерть. Не просто смерть, а що і все. Наслідок гріха є спорченість усього. Що ми можемо собі представити добрим. Тому не портіть собі життя своїми гріхами і своїми протилежностями. Запросіть у своє життя Ісуса Христа. Хай Він поприсутствує. Робіть вчинки, так якби Ісус був поряд. Приймайте рішення. Так якби ви його озвучили Ісусове Христове, побачите, що у вас багато чого зміниться. І коли що срадиш своїй дитині, подумай, що Христос стоїть поруч і слухає. І коли дитина відноситься до своєї мами, ну так як ви вмієте, не завжди прислуховуючи, що тато каже, чи мама то представте, що тут є присутній Ісус Христос. Якби ти при Ісусові то казала, нам не вистачає в нашому житті присутності Ісуса Христа. Щоб ми що казали, то і робили, бо на те Христос і прийшов, і Він нас навчив. Він все, що сказав, те і робив. Не так як фарисеї, то що він сказав до учнів: бережіться за кваски фарисейської і садокійської. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава